Щоденник ДДА, 4 грудня. Втеча від реальності. Я прийшла на програму, тому що відчувала себе нещасною, покинутою і взагалі нікчемною. Велика червона книга, сторінка 413. Перед тим, як прийти до ДДА, багато хто з нас відчував страх. Ми знали, що якщо в нашому житті щось не зміниться, то швидше за все ми знов зазнаємо емоційного або фізичного насильства. Але в той же час розуміли, що нам такого більше не витримати. Щоб втекти від цього страху в спробах почуватися краще, ми перепробували все, що завгодно. Заривалися на цілий день в книги, годинами грали у відеоігри або ставали шопоголіками. Можливо, ми також вдавалися до порнографії, аби приглушити той страх в собі. Ми будували стосунки з тими людьми, з ким поряд не було безпечно. Наші тіла охоплювало напруження, яке, здавалося, ніколи не зникне. Відвідування першого зібрання ДДА ознаменувало для нас початок поступових змін. Виходячи зі стану заперечення, ми усвідомили, що здатні бути здоровими і розсудливими. Ми бачимо, що іноді це пов'язано із прийняттям непростих рішень, але ці рішення, врешті-решт, варті того. Прийняте нами важливе рішення – це проходити кроки зі спонсором або попутником, який може стати свідком позитивних змін, що відбуваються з нами. Нам відкривається, що коли ми робимо сміливі, позитивні кроки, Всесвіт вступає в справу, щоб зцілити нас. Ми в змозі жити новим життям і відчувати себе вільно. Сьогодні я впевнений, що йду в правильному шляху і отримую всю необхідну підтримку, коли вирішу її попросити.